Доброго дня, шановні журналісти, шановні українці. Yuriy Derevyanko, політична партія "ВОЛЯ". Я сьогодні разом на брифінгу із головами ОСББ і житлових будівельних кооперативів. Це є Дєдов Сергій Макарович, це є Кузькова Світлана Іванівна, Кузюкова, вибачаю, Світлана Іванівна, це є Матвєєва Галина Семенівна, це Гільченко Олена Миколаївна. Це є, власне, ті люди, керівники ОСББ і керівники наших житлових кооперативів, які щоденно дбають про те, щоб мешканці будинків, багатоквартирних будинків мали тепло, мали воду, мали всі необхідні послуги, щоб життя у наших мешканців і не тільки в Києві, а в інших містах також було нормальним і тарифи були також нормальні. Саме ці люди стикаються з величезною кількістю проблем і вирішують прямо на місцях, прямо в тих будинках, якими вони керують. І дуже важливо, щоб сьогодні почули цих людей, почули парламентарі, почули депутати, в першу чергу з більшості, з фракції більшості, почув голова Верховної Ради, почув уряд, коли впроваджує так звані зміни в системі житлово-комунального господарства. Щоб саме цих практиків, цих людей, які волають сьогодні і кажуть, що не можна без обговорення, не можна без детального пропрацювання кожного окремого розділу таких великих змін із законодавства ухвалювати ці зміни. Адже в результаті може так статися, що ці всі зміни будуть ухвалені виключно в інтересах компаній олігархів, монополістів, це чи «Київенерго», чи «Київгаз», чи інших, ті, які сьогодні нам з вами надають монопольні послуги за завищеними тарифами. І мало того, що вони завищені, ще і форма надання цих послуг може статися такими, що ті люди, які сплачують за ці послуги, будуть сплачувати і за себе, і за тих інших своїх сусідів, які не сплачують. Тобто це називається спроба протягнути так звані колективні договори в законопроекті, зокрема, який в тому числі і сьогодні у нас на порядку денному 1581 про житлово-комунальні послуги авторства Олени Бабак, які передбачають якраз впровадження так званих колективних договорів, коли монополісту абсолютно байдуже, хто платить, хто не платить будинку, і йому невигідно мати прямі договори з прямими споживачами. Йому вигідно мати один лічильник, одну загальну суму і відключати від надання тих чи інших комунальних послуг абсолютно весь будинок. Саме тому вчора велика кількість представників, керівників ОСББ, керівників житлово-будівельних кооперативів вийшли під Верховну Раду з вимогами до Голови Верховної Ради Парубія Андрія Володимировича, з вимогами до уряду, з вимогами до Депутатів парламенту провести парламентські повноцінні слухання, запросити їх до парламенту, щоб всі почули ті проблеми і пропозиції, як вирішувати ці проблеми, а не просто, знаєте, так, без обговорення протягувати ті зміни, начебто реформаторські до закону, які в кінцевому рахунку можуть статися гіршими для наших мешканців багатоповерхових будинків, а не кращими. Тому я хочу надати зараз слово, власне, тим людям, які дбають і борються за те, щоб зміни до законодавства стали кращими, і закликаю сьогодні народних депутатів відправити законопроект 1581 на доопрацювання і не лобіювати інтереси олігархів, не лобіювати ті запроваджені схеми по так званим колективним договорам, які вони хочуть під виглядом реформи сьогодні протягнути у парламенті. Дякую.
Ми, представники ЖБК ОСББ Києва, хочемо і просимо Верховну Раду, щоб вони обговорили разом з практиками по обслуговуванню будинків реформи в житловій сфері. На сьогоднішній день ми вважаємо, що окремі законопроекти не пов'язані один з одним, що немає цілісності системи в житловій сфері, що веде до погіршення стану житла. По даним Держстату України на 1 січня 2017 року населення вже заборгувало 23 мільярди гривень, 850 мільйонів доларів. Заборгованість росте. На сьогоднішній день, по даним ЗМІ, вже 26 мільярдів. Ми просимо зробити повноцінні громадські парламентські слухання і обговорити з представниками зацікавленої громадськості наступні теми. Перше. Чи потрібен житловий кодекс України? Друге. Чи потрібно, вибачаюсь, повернутися до попередньої системи управління, виділити окремо Міністерство житлово-комунального господарства України? Чи потрібна абонплата за під'єднання систем енергопостачання до будинку квартири? Зокрема, прийнята Україною енергетична хартія зобов'язує Україну зробити абонентську плату, але це треба обговорити, і населення повинно розуміти, за що платить, як платить і яка відповідальність їх розподільчих систем по відношенню до них. Чи потрібні ЖБК, житлово-будівельні кооперативи, які успішно працюють як працюючий сегмент ще радянської системи управління житлової сфери, які на своїх плечах винесли значну частину житлового фонду без допомоги бюджету? І багатоквартирний будинок – це сукупність індивідуальних споживачів-власників квартир і нежитлових приміщень чи колективний споживач. Те, що сьогодні Бабак питається протягнути через Верховну Раду. Ми не можемо відповідати за того сусіда. Це веде до Незацікавленості громадянина в економії енергоресурсів, тому що поряд колгосп, платить всі. І останнє я скажу те, що здивує багатьох. Ми просимо, щоб в комісію НКРЕКП були введені 30% споживачів. Це люди, голови ЖБК, ОСББ, яких могли б вибрати з'їзд самоврядних будинків України, які б в НКРЕКП надавали б якусь послугу в коригуванні тарифів і перевірці їх прямо в системі комісії. 30% зарезервувати за представниками споживачів. Дякую.
Голова правління житлово-будівельного кооперативу «Електрон-2», Подільський район. Голови правлінь Подільського району також вимагають обговорення закону про житлово-комунальні послуги, а також проведення реформи в житлово-комунальній сфері в нашій країні. На жаль, я звертаюся зараз до уряду і до парламентарів з якою пропозицією? Якщо вони думають, що різке підняття тарифів – це означає житлово-комунальну реформу, вони дуже помиляються. Перед тим, як піднімати тарифи, необхідно було забезпечити всіх споживачів, всіх власників квартир приладами обліку. Без комерційного обліку не може бути підвищення тарифів. Другий момент. Підняття тарифів мало би стимулювати виробників цих послуг, які сьогодні фактично нам надають неякісну послугу, мало би стимулювати, зменшувати витрати на ці тарифи. Я не знаю, яким чином НКРЕКП затверджує ці тарифи, тому що воно має отримати розрахунки із виробників комунальних підприємств, які виробляють ці послуги, з тим, щоб дійсно не помилитись, і ці тарифи підвищені мають випереджати, вірніше, зростання заробітної плати має випереджати підвищення тарифів. І останній момент. Якщо ви думаєте, що підвищення тарифів зменшує кількість спожитої теплової енергії, ви також дуже помиляєтесь. Наприклад, мій будинок дійсно останні 3 роки фактично споживає вдвічі менше теплової енергії. І не тому, що в моєму будинку проведені комплексні енергоефективні заходи, а якщо кажуть, як в Німеччині була проведена термомодернізація будинків, це саме східна Німеччина, у нас цього не відбувається. Тобто ми просто підняли тарифи і за цим нічого немає. Фактично споживачі наші, які сьогодні 50% їх сидить на субсидіях, вони є неплатоспроможними. І на завершення хочу сказати, ефективний власник – це платоспроможний власник. А те, що зробив уряд і за підтримки наших парламентарів переклав всю відповідальність утримання, експлуатацію і фактично Ну, хоча б якось, щоб наші будинки тримались, вони переклали все це на кошти, на плечі споживачів. Дякую за увагу.
Я вам дякую за інформацію.
Голосеевский район, председатель правления «Белый дом». Я хочу тоже сказать о том, что, к сожалению, принимаемые правительством законы не идут на пользу жилищно-коммунальному хозяйству. Самая большая проблема – это договора с монополистами. И в этих договорах мы являемся со стороны заключенных. Почему? Потому что мы не можем туда внести своих пунктов, потому что тогда договор не подписывается. Мы не можем сейчас перейти практически на прямые договора с Киевэнерго. И еще со стороны Киевэнерго замечается такая тенденция к добавлению, у кого есть счетчики, приписке показателей, и что вводит, естественно, ОСББ в большие штрафные санкции. Кроме того, неполучение вовремя субсидий, а, допустим, за квартал это по одному из ОСББ, это где-то порядка 100 тысяч, то это приводит к негативной реакции. Почему? Потому что людям отключают воду горячую. И если большая масса платит, а государство не рассчитало за свои долги, почему все должны страдать? Мне хотелось бы, чтобы те законы, которые принимаются, все-таки немножко учитывали или много учитывали наши требования и здравый глузд.
Я вам